Наталю Островську і Свят Гринчук зараз з вами в ефірі. Ми відчуваємо Костю, Марічко, аромати, які зараз у вас на кухні просто неба. І просимо залишити хоч трошки нам їжі, але нам є чим вас дивувати ще тут, <laughs> на Софійській площі.
Як мінімум на двох.
Ми продовжуємо у нас особливий передноворічний ефір Т С Н марафоні «Єдині новини». І знаєте, цей рік він змінив уявлення про героїв, змінив уявлення про нашу націю, подарував нам нових героїв. І взагалі все це завдяки нашим людям. Хтось пішов на фронт зі зброєю захищати нас, хтось почав волонтерити, хтось кожен у своїй професії спробував внести свій внесок у перемогу, а хтось чекає. І заради саме цих людей воїни пішли захищати нас на фронт.
І ви, очевидно, вже помітили, що ми зараз не самі. Поруч з нами родина військового прикордонника Володимира Войташенка. Це дружина пані Дар'я, так, і малюки Уляна, Єгор і Варвара. Всім привіт, дуже приємно. Їхній тато після початку ворожого вторгнення, прикордонник, він брав участь у боях на Київщині. Потім разом з побратимами вони деокуповували українські населені пункти на Харківщині, а згодом вже з кінця літа бере участь у контрнаступальних діях Сил оборони України на рідній Херсонщині. І, до речі, саме там, на Херсонщині, після того, як почалося російське вторгнення, а родина пана Володимира опинилася на окупованих тимчасово ворогом територіях. Дякуємо, що ви з нами. Знаємо, наскільки це складні були місяці у вашому житті. Чи можете пригадати ось цей час, коли ви на захоплених територіях, ваш чоловік в іншому місці боронить країну? Що тоді було найскладніше?
Вижити. Страшно було навіть прокинутись. Чи прокинешся ти взагалі на наступний ранок.
Як ви тоді взагалі з чоловіком підтримували зв'язок?
По відеосвязі тільки.
Як малюки це все перенесли? Наскільки це все для них було складно? Їм пояснити, що відбувається взагалі?
Ну, вони звикли до цього. Війна, тато військовий. Привикли, боялись.
Делать
Менше ночами не спала, прокидалася.
тут.
Розкажіть, який ваш татко?
Вова.
Який ваш татко?
Вова.
Ні, який в тебе
Вова! Вова його звати. А який татко? Як давно не бачилися з ним? А, зараз впадемо.
Хто пам'ятає, коли востаннє бачили тата?
Як давно не бачились з татком? Коли востаннє бачила? Давно?
Три місяця.
А скучила за татком?
Да.
Ви скучили за татком?
Слухайте, ну мені здається, наш, наш ефір стане кращим, якщо ми спробуємо долучити, можливо, ще когось до нашої компанії.
<laughs> Несподіваний рік.
А, я думаю, для багатьох це стане сюрпризом, але перш за все для малюків. Дивіться, хто прийшов. Це тато!
Тато Вова!
Тато Вова, ми вас чекали.
Після кількох місяців розлуки, після того, як пан Володимир захищав нас на фронті, він просто зараз у прямому ефірі зустрівся зі своєю родиною. Ви не бачили з дружиною, дітьми.
Слухайте, малюки аж розгубилися.
Це для них стало справжньою несподіванкою.
О, вже є подарунок для тата Вови.
Ми не попереджали. <laughs> І навіть подарунок Єгор підготував. Свій віддав, так?
Тато Вова, ходіть до нас. Розкажіть, будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякуємо вам, що ви до нас долучилися. З якими емоціями їхали сюди, знаючи, що нарешті ось побачите ваших найдорожчих?
Радість. Дуже сильно радий, що так вийшло. Такий праздник приїхати, побачити сім'ю. Все ж таки, Новий рік — це сімейне свято. Ну, дуже радий.
Я знаю одну історію з вашої біографії, яка надзвичайно мене вразила. Вона сталася на Харківщині, що ви змогли захистити групу бійців, був тяжкий бій із росіянами. Як все сталося? Можете розказати цю історію?
Ну, не хочеться, спо...
Ближче до камери, щоб вас бачили.
не хочеться, звісно, споминати.
На камеру, на камеру, пан Володимир. Все добре. На камеру, а не від камери, камери отам. От. Я знаю, що ви дуже сором'язливий, як ваша старша донька. Все добре. Якщо пригадати, просто ті побратими, вони вам дуже вдячні за те, що ви зберегли їм життя.
Ну, вивозили трьохсотих. Було діло, що хлопців поранили. Ми на своєму бронетранспортері підскочили з водителем, я кулеметник. Підскочили, забрали хлопців, вивезли, еваку... евакуювали. Тобто, ну, зараз хлопці нормально, зустрічаємося, все добре. Ну, в принципі, нічого такого серйозного, ну, як стандартний день на війні.
Зараз ви на південному напрямку бороните нашу.
Так, так, зараз там, в тих краях, ну, точно не можу казати, ну, в тих краях.
На скільки днів в Україну?
Ну, днів на десять.
Все, ми більше не будемо вас тоді красти час, бо у вас є час, аби провести його з вашими найдорожчими.
Дякую.
Ще раз можете всі разом обійнятися. Дякуємо вам, що ви прийшли, вся ваша чудова родина. Ну і ми бажаємо всім українським оборонцям якнайшвидше побачити свої родини після, звичайно ж, нашої перемоги. Адже, знаєте, завжди вас чекають, вас люблять і вам вдячні, вас вдома. На цьому ми передаємо слово нашій іншій локації. Марічка Падалко і Костя Грубич, наскільки я розумію, зараз мають що сказати. Об'єднаний марафон триває, ну і сюди ми обов'язково на Софію теж повернемось.